Відверта розмова про нагальні транспортні питання Харкова і пошук відповідей на них. Саме таке визначення отримала конференція, що відбулася під назвою «Відбудова Харкова. Влада плюс громада» про транспорт.
Дорожньо-транспортних пригод.
Під час заходу учасники детально розглянули численні виклики сьогодення, серед яких значну увагу отримали обговорення плану сталої міської мобільності Харкова, який 20 грудня затвердили депутати міськради.
Зважаючи на потенціал збільшення кількості велосипедистів у місті, велосипедної інфраструктури у реальних проектах
Цей документ, говорять учасники конференції, не просто стратегія. Це дороговказ, що визначає, як може змінитися Харків протягом найближчих 25 років.
документів. Проте вона має рекомендаційний
Це, в принципі, такий, знаєте, документ, що містить рекомендації на довгу перспективу. І він стосується, перш за все, безпечного пересування містом, розвитку мобільності міста в цілому. Це такий фундамент для того, щоб на основі цього документу ми вже приймали певні рішення щодо інфраструктурних рішень та тих рішень, що стосуються організації дорожнього руху, транспорту. Основною ціллю цього документу було визначення візії міста Харкова та його пріоритетів. На основі цих візій та пріоритетів були вже складені рекомендації та заходи, які пропоновано нам для їх втілення у найближчі роки. І там план заходів цей розрахований до 2050 року.
Однак при цьому в міськраді підкреслюють, положення та рекомендації, викладені в плані, не догма, а це означає можливість їх постійного оновлення та коригування із врахуванням нових викликів.
Цей документ є динамічним. Тобто ми тепер, як розпорядники цього документу, я маю на увазі Департамент будівництва та шляхового господарства, ми зараз хочемо створити робочу групу, яка буде вже вносити та коригувати ті чи інші параметри цього документу, тому що ви знаєте, що неможливо зараз прогнозувати, що буде з містом там через 2-3 роки. Тобто це постійно треба оновлювати, робити нову аналітику та відповідно змінювати ці заходи чи пріоритети.
Наразі ж серед іншого у плані йдеться і про розвиток громадського транспорту, для якого рекомендується створити окремі смуги на дорогах, а також
Європейських міст є проблемні моменти, але це все ж таки результат обговорення, подальшої роботи над цим. І якби під час сесії
Для міста розвиток велосипедної інфраструктури матиме наступні переваги: покращення
будівництво 8 нових станцій метро. Важливо, що численні заходи, викладені в документі, акцентують учасники конференції, спрямовані на досягнення нульового рівня смертності у ДТП, а це
Дивіться, там які були питання щодо того, як пофарбовано.
інфраструктури в межах міського середовища нашого міста.
вагомий крок до безпечного пересування містом.
Сталої мобільності це означає, що йдеться про всіх учасників руху.
Не тільки про малу частку. В цьому документі, от, до речі, є ця цифра, 21% кожен день користується автомобілем. А про інші 79% людей, які користуються іншими видами транспорту, в тому числі і пішки. І, як на мене, це дуже правильний поворот в розвитку нашого міста.
Робота над планом не потребувала фінансування з бюджету міста. Документ розроблений завдяки допомозі міжнародних партнерів. Його створення почалося ще у 2020-му за фінансової підтримки урядів Німеччини та Швейцарії. Однак через повномасштабне вторгнення представники міськради та Німецького товариства міжнародного співробітництва призупиняли роботу і повернулися до неї вже в 2023-му. У результаті ж був отриманий документ, який учасники конференції назвали епохальним.
План сталої міської мобільності – це певна основа, тобто раніше до його затвердження, до його розробки всі рішення, ну майже всі рішення могли ухвалюватися як завгодно. Відповідно, це певна основа, певна система координат, в якій наше місто буде розвиватися не тільки транспорт в сенсі там громадський або особистий, це і про пішохідні зони, це і про велоінфраструктуру і так далі, так і просто про пішохідні комунікації, про пересування в нашому місті. І цей документ насправді буде мати вплив на кожного харків'янина, на кожного. І якщо все буде динамічно рухатися, якщо всі будуть слідувати цьому плану, то якість життя в нашому місті достатньо істотно покращиться для всіх. Це важливо.
Продовжуючи тему сталої міської мобільності, на конференції підкреслили, одним із найуніверсальніших інструментів для її досягнення є розвинена, комфортна і безпечна велоінфраструктура, адже саме вона вирішує багато ключових питань – екологічних, економічних, соціальних та транспортних, і Харків має передумови для її успішного впровадження.
Він візуалізує поділ велосипедних шляхів на презентацію концепції розвитку сервісу, засобів організації.
Саме тому міськрада ініціювала розробку нової концепції велосипедного руху та облаштування велосипедної інфраструктури в Харкові, яку також представили під час конференції.
У роботі особлива увага приділяється інтеграції велосипеду та іншої супутньої. Бачите карту схему 4.
Цей проєкт передбачає системний підхід, спрямований на інтеграцію принципів сталого розвитку, підвищення рівня безпеки та поліпшення екологічного стану міського середовища.
Рекомендовані об'єкти велосипедного сервісу необхідним природними, географічними, транспортними умовами для успіху
Представлені під час конференції розробки, наголошують учасники, спрямовані на майбутній післявоєнний період, дбати про який, однак, необхідно вже сьогодні.
в світі вдосталь. І в цьому можна розбиратись багато.
Це дозволить одразу після перемоги, маючи готову основу для дій, робити Харків комфортнішим, безпечнішим і зручнішим для кожного мешканця. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Олександра Панченко. Харків. Новини.